Добрий день! В ефірі випуск новин. І сьогодні у різних куточках нашої країни ми відзначаємо свято День вчителя. Тож сьогодні наша знімальна група вирушила у невеличке містечко Перемишляни, що на Львівщині. Гімназія радо зустріла нас і ознайомила зі своїми традиціями. У нас на прямому зв'язку наші кореспонденти.
Доброго дня! Яка у вас музика грає у машині, коли ви їдете до школи?
Я персона VIP, VIP, у меня есть джип, джип, обгоняю, подрезаю, все сигналят бип.
Що ти чуєш з уст вчителя математики, коли він тобі пояснює нову тему?
You assuming I'm a human, what I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me.
Уяви ситуацію. До тебе дзвонить Галина Миколаївна, а ти пропустила перший урок. Твої дії.
Я не беру трубку, я не беру трубку.
Як Галина Миколаївна іде по коридорі?
А я иду такая вся в Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце.
Як відчуває себе заступник директора з навчальної виховної роботи?
Ірина Володимирівна, як відчуває себе вчитель після педради?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен.
Як учень проситься вийти в туалет з уроку?
Відпусти, я благаю, відпусти.
Доброго дня, Юрій Михайлович. Скажіть, будь ласка, який стиль вашої роботи в якості вчителя?
Яна Петрівна, чи важко вам було знайти спільну мову з дітьми?
Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую я, девки загуляют до субботы.
Що думають одинадцятикласниці про нового вчителя фізкультури Назара Ігоровича?
О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына.
Як на вашу думку, почався новий навчальний рік?
Все пучком, а у нас все пучком. Там, где прямо не пролезем, мы пройдем.
How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short and that dress is so tacky. Who wears Cheeto? It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After we get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Let's go take some shots. Oh no. Ugh, I feel like I'm gonna throw up. Oh wait, never mind, I'm fine. Let's go dance. There's no vodka at this table. Do you know anyone else here? Oh my god, Jason just texted me. Should I go home with him? I guess I took a good selfie. Selfie, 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 selfie.
Let me take a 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 selfie.